Медична та психологічна допомога для внутрішньо переміщених осіб і місцевих мешканців. З початку березня в Ужгородському центрі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» щопонеділка можна отримати безкоштовну консультацію лікаря та дістати ліки, базові препарати як для дорослих, так і для дітей. Проєкт реалізує українсько-словацька організація «Step In» за підтримки японських благодійників.
Vlastne máme takú mobilnú kliniku na Zakarpatí, čiže poskytujeme lekárskú pomoc, bezplatnú psychologickú pomoc a potom aktivity s deťmi, môžete vidieť.
Маємо наразі на Закарпатті мобільну клініку. Пропонуємо медичну і психологічну допомогу. Також проводимо час із дітьми. Подібні мобільні клініки також функціонують у Дніпрі, Харкові і Львові.
A my teda okrem mobilnej kliniky na Zakarpatí máme ešte aj mobilnú kliniku v Dnipre.
За цей час тільки на Закарпатті ми вже надали близько чотирьох тисяч консультацій.
Команда волонтерів складається із восьми осіб, серед них лікар, медсестра, психолог, зокрема по роботі з дітьми та соцпрацівники.
Ми використовуємо дуже різні ігри. Це і ігри для розвитку дрібної моторики, це ігри для нейроігри, які, за допомогою яких ліва і права півкуля співпрацюють. Це фізичні вправи можуть бути на вулиці, і дуже-дуже багато різного. І малюємо, це і арт-терапія, і казкотерапія. Кожен день ми маємо, ну, приблизно десь, якщо брати найменшу кількість, то це дванадцять дітей може бути, і там і до тридцяти може бути.
Окрім Ужгорода, медична бригада буває і в інших закарпатських містах – Хусті, Сваляві, Великому Березному. Команда також проводить лекції з попередження захворювань і терапевтичні майстер-класи.